Вітаю! Мене звати Марія Баранкевич, і я є психологиня студії «Взаємодія». Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке емоції і як вони народжуються у нашому тілі. Емоція – це є наша базова потреба. Це те, з чим ми народжуємось, це свого роду є сигнал, завдяки якому ми спілкуємося з оточуючими. З мамою, з татом, з рідними людьми. Так би мовити, через емоції ми передаємо їм те, що ми хочемо від них. Тобто те, яка говоримо їм про те, яка потреба в нас є незадоволена. Ми прекрасно знаємо, що коли дитина народжується, то вона починає плакати, та? І це теж є прояв емоцій. Емоції є різні. І впродовж нашого життя, впродовж нашого розвитку ми виростаємо, і, відповідно, емоції теж ростуть разом з нами. Потім ми можемо не лише озвучувати емоції, але й проговорювати їх. Таким чином ми вже чітко говоримо, що нас турбує, чи що ми відчуваємо, як ми себе почуваємо, та, і які емоції ми відчуваємо в той момент. Емоції ми відчуваємо на когнітивному рівні, тобто через думки, бо думка формує в нас емоцію якусь, поведінковому рівні, тобто через дії, та, якщо я відчуваю злість, то я там, не знаю, е, стукну кулаком по столі, чи, чи просто там скажу про це злісно, що я це відчуваю. Та. І також на тілесному рівні. Я ще це показую. У мене змінюється вираз обличчя, у мене змінюється позиція мого тіла. Тобто таким чином ми розуміємо і ми контактуємо з іншими людьми, що ми маємо певні емоції. Ми їх можемо озвучувати і можемо їх показувати. Часто ми виростаємо, і е, так відбувається в нашому житті, що ми не завжди знаємо свої емоції, або, більше того, не завжди вміємо про них розмовляти. Чому? Тому що негарно, не можна. Особливо є такий міф, що є позитивні і негативні емоції. Дуже часто люди розділяють. Насправді немає позитивних чи негативних емоцій, тому що перша емоція, з якої народжується дитина, це є злість. Потім нам батьки говорять, що злість – це погано, злитись – це недобре. І ми виростаємо з тою думкою, що злитись – це щось дуже-дуже погане. І відносимо умовно цю емоцію в категорію негативна емоція. Радіти – це добре, коли ми усміхнені, коли ми щасливі, так, коли ми усміхаємося. Батьки кажуть, як класно, чи батьки, чи оточуючі люди. І ми розуміємо, що о, це є позитивна емоція. Коли дитина росте, батьки дуже часто говорять дитині, як себе поводити і які емоції, відповідно, можна відчувати, а які ні. Потім дитина виростає і йде в школу. І в школі, відповідно, теж ці емоції. Деякі емоції школа блокує умовно там. Не можна кричати, не можна голосно поводитися, не можна сміятися на уроках, потрібно там так і так себе вести. Тобто ставить певні нам умови до того, як ми маємо себе поводити, і умовно в дитини формується бачення і усвідомлення того, як вона має відчувати свої емоції, проживати їх.
Потім ми виростаємо, і дуже часто думка є в людини така, що мені треба контролювати свої емоції. І дуже часто клієнти приходять саме з таким запитом: мені складно контролювати свої емоції, або навчіть мене контролювати свої емоції. І тут я хочу вас спинити і сказати вам одне, що насправді ми не вчимося контролювати емоції, бо контроль – це є такий псевдо, знаєте, псевдо-гіперопікуюча така функція, функція захисту. Наче я контролюю і зі мною нічого не відбудеться. Коли я буду себе контролювати, то я не буду відчувати цих негативних емоцій. Умовно, коли ми себе хочемо контролювати, коли злимося, коли відчуваємо якесь роздратування, коли відчуваємо якусь лють, тоді ми дуже хочемо себе контролювати. Або коли надмірно за щось радіємо, коли відчуваємо таке переповнення, тепле, знаєте, кажуть, що ж як метелики в, в животі, отак от щось хочеться нам радіти, як маленьким дітям, і ми теж стримуємо себе. Тобто ми кажемо, що ось тут і тут в моменті великої радості, в моменті, ну, великої злості нам треба себе проконтролювати. Але в терапії ми забуваємо про контроль. І ми єдине, що вчимо, це саморегулювати свій емоційний стан. Чому? Бо емоції є дуже важливими. Без емоцій ми не можемо існувати. І нам так важливо мати простір для визнання і ділення своїми емоціями і місце для проживання своїх емоцій. Тому в терапії часто клієнтів вчуть не регулю... не контролювати, а саморегулювати свій стан. Тобто не дозволяти емоціям брати гору над нами, та не дозволяти, щоб та злість була такою, що тьмяніє погляд, і нам, правда, хочеться все навколо руйнувати. І не дозволяти своїм емоціям опускатися настільки низько, що ми стаємо наче холодними, беземоційними. Тому дуже важливий навик є регулювати свій емоційний стан. Існує декілька базових технік, які допомагають нам е, у питанні нашого емоційного стану, у питанні регулювання емоційного стану. Найперша техніка, вона спрямована на заземлення. Заземлення, тобто на фокус уваги тут і тепер. Бо бувають, коли, буває стан, коли під час емоцій таке враження, наче земля з-під ніг втікає, знаєте, наче я десь там вилечу зараз, полечу в космос. Тому дуже важливо в той момент зловити фокус і зрозуміти, що я знаходжуся тут, що умовно стілець піді мною, та що земля знаходиться під моїми ногами і що все зі мною окей. Тому є така дуже проста техніка, яка називається долонька. В кожного з нас є п'ять пальців, та є своя рука, своя долонька. І тому ми кажемо, що важливо на цих п'яти пальцях та зрозуміти, що кожен палець відповідає за щось. За слух, те, що ми можемо почути, і ми записуємо на цій долонці те, що нам до вподоби, те, що приносить мені задоволення. Те, що я можу чути, тобто який звук приносить мені задоволення, або яке слово, та чи чий голос приносить мені задоволення. Те, що я можу бачити, що візуально я, на що я споглядаю, і це приносить мені задоволення.
Те, що я можу понюхати, та який аромат приносить мені задоволення, те, що я можу скуштувати, який смак мені приносить задоволення, і те, що я можу відчути на дотик, що по відчуттях мені теж приносить задоволення. На долоньках ми виписуємо собі по кожних відчуттях та те, що приносить мені задоволення, і посередині ми собі пишемо таку нашу мотивуючу фразу. Та фраза, яка допомагає мені ну, зберегти фокус, яка допомагає мені зібратися у моменти надто важливих емоцій. Тому долонька є дуже класною, бо ми можемо це виписати, а можемо запам'ятати, і кожен раз, коли мені стає погано, чи коли я відчуваю ці надмірні емоції, я можу загинати собі пальці, прораховуючи та згадуючи ті чи інші моменти, які приносять мені задоволення. Тому я е, рекомендую вам використовувати цю техніку, рекомендую вам пам'ятати, та, що долонька – це те, що завжди є біля вас. Наступною технікою є гарна техніка RAIN. Коли ми виписуємо собі, та, е, найперше це є буква R, recognize, та, помічаємо емоцію. Потім allow, дозволяємо їй бути цій емоції. Е, investigate, досліджуємо, що я зараз відчуваю тілом, та як тіло моє справляється з цією емоцією. І е, nature – це підтримую себе добрими словами. Як бачимо, вона трішки теж милозвучна є до, до долоньки, але теж пам'ятаємо, що дуже важливо завжди мати ту фразу, яка мене мотивує. Фразу, що зі мною все буде добре, що я є в себе, що я завжди можу на себе розраховувати, та що світ є добрим. Якщо я попрошу про допомогу, то світ відгукнеться і мені хтось допоможе у моїх труднощах. Також є така гарна техніка, як емоційний чек-лист. Дуже часто ми проходимо, знаєте, чекапи організму, але теж важливо пам'ятати про такий емоційний чекап. Коли ми сідаємо і відчуваємо емоції на тілі, тобто ми кажемо, хм, а як тіло моє реагує на цю емоцію? Де в тілі знаходиться моя емоція? Та де саме вона знаходиться? Чи в області голови, чи в області живота, чи в ногах, чи в руках, знаєте, чи в області серця. І що мені хочеться зробити з цією емоцією прямо зараз? Як я хочу відчути цю емоцію? Що я можу з нею зробити? І також ми пам'ятаємо про ресурсні фрази, бо це те, що буде давати нам завжди безпеку. Тож пам'ятаємо, що емоції – це є сигнали про наші потреби. І наша задача – навчитися помічати і навчитися приймати свої емоції. Тому надіюся, що вам цей ролик був корисним і звертайтеся до нас за допомогою.